Ханти йдуть. Одного вбив.
Та ти що, це воно. М, Тільки не кажи, що другого вбив.
Ні, я дають. Блять, як не влучив. Вбив.
Хе-хе-хе. Nice. Nice. Справа, справа, повернись справа. Ось там, да, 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 ось там, куди ти зараз дивишся.
Один над нами бігаєш. А, то ти.
Що там?
Мінус два.
Проб... Крас. Давай до нас.
Один у нас! Один у...
Він потрапив на твої пастки.
Та як так?
А де, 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 де? О, ще хтось
Все, вбив.
Ще сайлен...
позаду спину.
Сайленсер на сто дев'яносто ще.
Я тут
Так, я ставлю кулі. Так, б- од- обережно, ось тут є.
вбив.
Красунчик. Ага, здалеку, здалеку.
Ага, бачу.
Мітка, мітка, де?
Е, будинок правий вверх.
Вбив. Зверху залишився.
Дав.
Дав.
Вже. Чувак тут прям на мені. Та ну що ж. Поки. Поки став. Зараз заріжу тебе.
Да.
Алехандро, піднімай. А.
Дам іще одну. Та я, блядь.
Давай, давай, давай.
Все.
Фу.
<clears throat>